Сьогодні 13 вересня, п'ятниця. За хвилину розпочнеться твоя зустріч з Господом у Його слові. Спробуй втишити всі інші голоси, котрі відлунюють. В свідомості та повністю довіритися тому, хто приготував для тебе нові благодаті. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Учні Йоаннові та фарисеї постили, тож вони приходять і кажуть йому Чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше. Вино порве бурдюки, і тоді і вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино вливають у нові бурдюки. Сьогоднішній уривок дуже короткий, проте він проливає багато світла на феномен посту. Піст, притаманий не тільки християнству, але й багатьом іншим культурам та релігіям. Вже з давніх давен люди спостерігали, що стриманість, яка розвивається у пості, прямо пов'язана з самовдосконаленням у чеснотах і розвитком характеру. Без цієї стриманості неможливо серйозно говорити про духовну силу та вміння триматися достойно. Піст також є символом покаяння і очищення, тому й не дивно, що Йоаннові учні та фарисеї не розуміють учнів Ісуса, котрі не постять, а Господь за них заступається. Можливо, тобі теж буває важко зрозуміти інших. У їхній духовній дорозі, котра відрізняється від твоєї. Якщо щось бентежить, сіє сумніви, то можеш питати про це Ісуса. Справді важко собі уявити разом піст і святкування. Піст, як правило, передує святкуванню, приготовляє до нього, тому важливо розуміти значення часу, періоду, церковного календаря. Також ми можемо проживати дуже різні етапи духовного життя, хтось перше захоплення Господом, коли бачиш його. Всюди і в усьому, а хтось навпаки має в душі темну ніч, коли Бог здається відсутнім і далеким. В кожному разі життя дуже динамічне, а особливо це стосується його духовного виміру, тому чи у відношенні до себе самих чи до інших латати новим по-старому не допоможе. Цей уривок закликає до більшого задягнутися у нове, перемінити своє мислення не малими клаптиками, але цілковито. Перший погляд може здатися, що ті, хто молодші, є у більш виграшному положенні, їм легше відкритися на новизну Євангелію, вони простіше дивляться на життя і швидше відкривають свої серця Христові, однак це не зовсім відповідає дійсності духовного життя, вираз стара людина у духовній літературі. Не прив'язаний до біологічного віку, але стосується ментальності гріха, тобто людської ментальності, що не хоче знати Бога. Тому спілкування з Христом постійно нас оновлює, щоб ми могли зодягнутися у нову людину в Христі. Учні Йоаннові та Фарисеї постили, тож вони приходять і кажуть йому Чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше. Вино порве бурдюки, і тоді і вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино вливають у нові бурдюки. Господи, навчи мене відкриватися на новизну Твоєї науки кожному дні. Обдаруй мене внутрішньою силою, стриманості і великою простотою радості Євангелія. Слава, Слава Отцю, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.